Ганьба неодноразово лунало у залі суду перед початком розгляду справи за апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу лідера ТОВ «Хелікс Кепітал Україна» Дмитра Нагути, якого підозрюють у шахрайстві. Однак, якщо ви думаєте, що ці слова звучали у сторону підозрюваного, то ви помиляєтесь. Адресат Аліса Пасько, жінка, назвавшись стороною процесу, сіла на місце прокурора у залі суду і вирішила допитати Нагуту. У словесній перепалці звучали обвинувачення з обох сторін. Люди, які приїхали підтримати лідера компанії, підозрюваного у шахрайстві, стали у прямому сенсі цього слова на захист Дмитра Нагути. Через інцидент слухання розпочали на годину пізніше, довелось навіть викликати патрульних поліцейських.
Суд попереджає вас про необхідність залишити місце, яке виділено для участі у засіданні прокурора, і видалитися взагалі із залу судового засідання. Суд попереджає. А учасників я прошу дотримуватися порядку і тиші в залі.
Я вимагаю, згідно назвати статтю закону, де написано, що потерпілий не має права сидіти за столом із захисником, і суд, на якій законній підставі хоче.
Ви згідні виконати розпорядження суду? Пасько, ви згідні виконати розпорядження суду?
Прошу ухвалу винести, що ви забороняєте мені як потерпілій заходитися, брати участь в судовому засіданні.
Значить, на підставі статті
Я заявляю негайно відвід. Згідно статті 56 Кримінально-процесуального кодексу України, я заявляю відвід слідчого судді від досудового розслідування.
330 Кримінально-процесуального кодексу України суд вас притягає до відповідальності і зобов'язує видалитися з залу судового засідання.
Правові підстави для відводу. Конституція України, стаття 3, 6, 8.
І на підставі статті 185 значком 3 прошу поліція виконати розпорядження суду.
Давайте прийдемо, ви напишете всі свої зауваження на листочку винесете, щоб не було.
Забрали руки від мене вже.
Пані, дивіться, ви відійдіть з місця, яке не передбачено для того, щоб ви тут сиділи.
Забрали руки від мене вже.
Дивіться, щоб ви вас не чіпали, вийдіть, будь ласка, з місця.
Забрали руки вже від мене.
Застосована сила, пані.
І не заважайте нам
Алло, я
Тут застосована фізична сила.
розглядати справу.
перепрошую, апеляційний суд Тернопільської області. Прошу приїхати наряд патрульної поліції, тому що зараз до мене вчиняють наряд.
Дивіться, є місце, де можна присісти. Пані, заспокойтесь.
Вчиняють зараз до мене. Забрали руки від мене. Прошу наряд поліції приїхати в апеляційний суд Тернопільської області, тому що вчиняють проти мене журналісти.
Жанна, і скажіть працівникам поліції, хай знаходяться на місці.
Розпорядник, підійдіть сюди.
Скажіть працівникам поліції, хай вони не їдуть, а стоять біля дверей, бо вона зараз зайде. І прокурора накличте.
Після цього почали розгляд справи по суті. Адвокати Дмитра Нагути просили визнати запобіжний захід незаконним і скасувати відповідну ухвалу міськрайонного суду. Нагадаємо, суд першої інстанції ухвалив взяти під варту Дмитра Нагуту або ж внести заставу у розмірі 5 мільйонів гривень. За словами підозрюваного, ці кошти за нього внесли 56 партнерів компанії. Дмитро Нагута намагався переконати суд, що його звинувачують безпідставно, а паніка серед людей у Тернополі виникла тому, що тут неправильно працювали представники компанії.
Саме головне в цьому, я думаю, що це якраз те, що наші лідери трошки неправильно почали працювати в цьому місці. Вони зібрали людей, вони півтора року з ними тут працювали. Ми всі знаємо цю ситуацію. Це не є, це загальна інформація. Вони просто сіли в машини, стали отакими і поїхали собі в Київ і вже себе почали рахувати суперзв'яздами.
Розглянувши подані матеріали та заслухавши аргументи обох сторін, колегія суддів не задовільнила апеляційну скаргу Дмитра Нагути, а ухвалу Тернопільського міськрайонного суду від 4 грудня 2016-го залишила без змін.
Група підтримка приїхала, як на диво, не за гроші, а приїхала, тому що гроші получає постійно в компанії британській Helix Capital Investment Ltd. Вони, кожен з них і з 260 тисяч людей це можуть підтвердити. Ухвала суду, я, в принципі, навіть не думав, що буде щось на краще, тому що я розумію, як це все робиться.
Дмитро Нагута підкреслює, виплачує дивіденди саме британська компанія АТОВ «Helix Capital Україна», яку він заснував у 2014-му, завжди займалася, переконує підозрюваний, лише інформуванням людей і проведенням семінарів. Додає, ніколи при цьому не переконував нікого вкладати гроші в українські компанії, тим паче ні у кого не брав готівки.
Навіть якщо людина постраждала, це може бути якась технічна помилка, тому що компанія працює, вона виплачує постійно кошти. А єдине, що може бути, може людину просто кинув лідер. В місті Тернополі відкрили офіс інформаційний, туди можна звертатись людям. Я майже впевнений, що це діло може через місяць-два закриють, тому що взагалі там ніяких доказів ні шахрайства, ні якихось там крадіжок якихось грошей немає.